Електрика для початківців. Багато людей в коментарях просили, щоб показати підключення самих вимикачів в підрозетнику. Отож, почнемо з одноклавішного. Одноклавішний вимикач має два контакти. Один знизу, другий зверху. На одноклавішному вимикачу даємо один кабель з цієї сторони, інший кабель з другої сторони. І стільки того підключення. Якщо раптом у вас включення йде вниз, а виключення вверх, то ви в будь-якому випадку можете перевернути другим боком і просто поміняти собі рамочку, якщо у вас є напис. От. Тепер двохклавішний вимикач покажу. Двохклавішний вимикач має в нас три контакти. Один, два, три. Там, де четвертий, тут нічого не задіяно. Якщо є схема, це добре. Якщо нема схеми, то можна тестером продзвонити. Як правильно підключити наш вимикач, якщо маємо любий тестер-мультиметр з функцією продзвонки на коротке замикання. Що нам для цього потрібно? Щоб потім не крутити тим вимикачем, знати, як правильно, де вклю-, в яке положення включати, яке виключати. Беремо один з контактів, ставимо на низ, там де один у нас є. Другий ставимо наверх і включаємо кнопку. Що значить? Значить, у такому положенні в нас буде добре включати. Тобто прихід фази коричневий знизу, жовтий і синій зверху. От таким макаром. О. Це буде правильно підключений двохклавішний вимикач. Прохідний аналогічно, як і двохклавішний. Так. Цей у нас прохідний вимикач. Тут у нас теж є схема. На схемі намальовано, що тут у нас заходить фаза, а тут і тут виходить фаза. Тобто коричневий даємо сюди, синій і жовтий даємо туди.
Це в нас буде прохідний вимикач.